Дорогенькі прилучани, чергове звертаюся до вас з проханням, закликаю просто. Ви бачите, що ми живемо у відносній безпеці. Насправді нам щастить. І все це завдячуючи лише нашим Збройним силам України. Звертаюся до вас з проханням, з закликом. Прийдіть, допоможіть сплести захист нашим хлопцям. Ми катастрофічно не встигаємо. Ви не уявляєте, як мені соромно говорити хлопцям, що ми не встигаємо, вони чекають по місяцю. Ви будете дотичні до допомоги таким легендарним вже Збройним силам України, таким бригадам, як Чорні Запорожці, як Кракен, як Привиди Києва. Чи це не стимул є для того, щоб виділити свої годину-дві і прийти допомогти їм? Ви для Збройних сил України. Прийдіть, будь ласка, ви вже бачите, з яким закликом я вас прошу, тому що реально це а, дуже важко відмовляти хлопцям. Чекаємо на вас. Саме ти нам потрібен. Прийдіть, будь ласка.
Це відео вчора облетіло всі соціальні мережі Прилук. Його авторкою є громадська активістка та волонтерка Вікторія Вольвич, під керівництвом якої вже другий рік поспіль працює волонтерський осередок з плетіння маскувальних сіток.
Роботи вистачає на всіх. Навіть у мене є чимало людей, у нас є, які приходять, беруть додому і ріжуть вдома. Ріжуть чи сукають мішковину вдома. Тому що тут невеличке приміщення, не всі, ну, жарко насправді, тому люди є. Є люди, які другий рік, насправді, ми плетемо, вони ріжуть вдома. Є в нас жіночка така з вулиці Зберегової, вона приїжджає, набирає великі такі торби, їде до себе, і там вони з сусідами ріжуть. Реально другий рік вона їздить, набирає і привозить. Є люди, які сьогодні поприходили. Я, наприклад, у них уточняю, як у вас із зором. Якщо зор, зір прекрасний, то я пропоную сісти на кікімору, спробувати. Це ж не значить, що якщо ви сіли і у вас не пішло, то ми вам скажемо, ні, навчайтеся, ні.
За словами Вікторії, у волонтерському осередку можна спробувати все і обрати заняття собі до вподоби. Розбирати мішковину для маскувальних кікімор на волокна, нарізати тканину на полоски, а потім вплітати їх у сітку, яка у фіналі стане надійним захистом для захисника чи захисниці.
Ми не відмовляємо жодній, жодній людині, яка до нас звертається. Нам не важливо, чи це прилучани звертаються, чи це звертаються кияни, чи це звертаються львів'яни. Е, ну, нам не важливо, звідкіля воїн. Воїн однозначно захищає нас.
Сьогодні у волонтерському осередку працюють над створенням двох сіток для сорок сьомої бригади «Магура», яка зараз перебуває на сході, та сто шістдесят четвертого батальйону Т Р О.
Щоб ви зрозуміли, наскільки ми не встигаємо, їхнє завдання висить з п'ятнадцятого травня. Сьогодні в нас на календарі п'яте липня, п'ятнадцяте травня ми не можемо закрити.
Тому сьогодні, в першу чергу, я сподіваюся, що ми закриємо магуру.
Допомогти у створенні маскувальної сітки може кожен з нас. Головне – мати бажання і мету допомогти Зе Ес У.
Вчителі до нас приходили різних шкіл. І є в нас Олена Євгенівна, ось там вона стоїть в куточку, плете кікімору, то вона прийшла з вчителями, вони відходили тиждень, а тепер вона в свою відпустку приходить самостійно.
Є й старожили серед волонтерів, ті, хто з двадцять другого року плете сітки та підтримує функціонування осередку.
Я хочу насправді подякувати пані, пану Юрію. Ось там у нас вже застелено пів нашого робочого простору лінолеум, це все завдячуючи йому. Ще в нас є пані Маринка, яка приїде з Києва, і вона мені зняла відео, що в неї є лінолеум, ми поїдемо до неї, заберемо. І я сподіваюся, що ми все-таки закриємо цей простір. І взагалі я хочу подякувати всім прилучанам, тому що а, завжди знаходяться люди, які готові закрити, здається, такі незначні, але для нас водночас дуже важливі потреби.
Мені з самого початку було жаль, коли наші хлопці йшли на війну, і мені було жалко хлопців, і якомога їм намагалася щось допомогти, і вирішили, ну, таким способом хоча б допомагати. Як то кажуть, якщо ми не в Зе Ес У, то для Зе Ес У. Тут серед нас вже ми з дівчатами познайомилися, є у нас переселенці, які виїхали із окупаційних територій, є такі, що або внуки, або сини, або які родичі служать в Зе Ес У.
Слід зазначити, що волонтерський осередок під керівництвом Вікторії Вольвич працює п'ять днів на тиждень з восьмої до чотирнадцятої на території технічного фахового коледжу.